Пару днів назад бахнув хімії. Ось така водичка. Е, Вчора ввечері покупався і зробив, закрутив водичку. Перед тим, як вмикати фільтрацію, зараз висмокчу ось ту воду, покажу як. Ми взяли звичайний шланг і все. І я ось так потихеньку. Видно? А ну ближче став так, щоб її було видно. Дивіться, раз. І весь ось цей бруд, який скипичився ось тут після хімії. Я позавчора залив хімію, дивіться. Ось це листочки навіть, бачите, тут попадали, і їх ми зараз виберемо руками. А ось цей весь бруд, який зібрався по центру, ми ось так зібрали. І все. Зараз зробимо фільтрацію, включимо. І все. Оп, іди сюди. О, бачите, листочок на дні. І все.